Всім привіт, мої любі хлопці та дівчата, я граю в Майнкрафт, а з вами Даня триста. Я не в хардкорі.
В глубине души вы знаете.
Так, у мене поки така хата.
Скуби-Ду, откуда ты?
Вибачайте, що двері. Вибачайте, що я без вас.
Появившись на экранах в шестьдесят девятом году, Скуби-Ду стал поистине легендарным персонажем. С ним есть множество сериалов, фильмов и спин-оффов, которые обогатили канон.
Вибачте, що я не з самого початку з вами цей починав виживати. I'm sorry. Ой-ой-ой. Бачу, у мене ще тут є паливо. Підкопимо кап. Піщаник. І, до речі, можете підписатись чи поставте лайк чи комент. От, наприклад. Кстати, я моя ціль переплавляється, я поставлю ось там. Моя ціль набрати сто підписників. Добре, а що там у нас? Вставляємо. Ще два. І тут ладно. Шість. Ви чуєте? Це просто звук бомба. Кстати, я граю, до речі, вибачте мене. До речі, я граю з модом. Вулкан. Да, вулкан. Я захотів поризикувати їм. Я построїв хату. А я зараз вам покажу прикол цієї хати. Де пару блоків висить над лавою, якщо була графіка всьому. Дивіться, який я вже прокачаний, я вже зробив скло. А в мене досі нема скрині. Ай-яй-яй, який я ж дундук. Так, ну все. Думаю, я вже капельку переборщив.
Угу, я переборщив. Ну що, я буду крафтити. Мені ж хватить. За... Мю. Скриньки дві. О, до речі. Я потім. Одна. Шедеврально. Відео буде капельку довгувате, так що вибачте. Ой, там пожежа. Ко- Васильку, Васильку, ні. А ні, Васильку, тримайся. Йому треба допомога. Іду я йому допоможу, бідненький Васильку. А ви такі добра. Тарас! Я буду. Тарас тобі допомогти. Ти вільний. Все, біжи, Тарас. Ну і я з тобою піднявся. Тарас! А! Біднень... Бідненька корова. О. От у цього ж мелкого красуна я нікуди не зітхну. Я йому. А! Де? Пішов ти? Пішов, пішов. Фу, фу, некрасиво, гори в пекло. Піднімаємося.
Може, мені другий поверх зробити? Шкала. Кста... До речі, в мене цей ліжко біле і я білий. А от колись, пам'ятаєте, в мене був нік. О, привет. Просто лут ідеальний. Просто лут ідеальний. У цей лут ідеальний. Той, що виділений зелений. Оце от же да, оце от, бо. Потім. А, а за те, що ти такий наглий, іди. Та хай буде живий. Ой. Річенька. Я кікнувся. О, давайте висади... Висадимо дерева. Умкао Укрнет. Ого! Шо? Шо? Ой-ой-ой-ой-ой. Спідран. Ой-ой-ой. Я говорю, я говорю. Спідран паркурчик. Ой, я ж. Ой, як. Нічого. Я випишу другу частину. Всім до, до побачення. Мені було з вами класно. Я знімав дев'ять хвилин.